Привітики, друзі! Я сьогодні знаходжуся в степу. Так, це вечірній степ, тому а, трішечки такі кольори не зовсім звичні. І саме зараз трішки із запізненням починається різнотрав'я. Це означає, що степ квітне. І цього року просто вражають галявини шавлії, які ви вже бачите за моєю спиною. Ось такі фіолетові бузкові килими. Це і є шавлія. Цікаво, що ж то за така рослина?
Латинська назва цієї рослини – сальваре. Перекладається як «допомагати», адже багато видів шавлії мають лікарські властивості. Батьківщина шавлії – Середземномор'я та Південна Європа. А от на територію України шавлія потрапила ще в середньовіччі і відразу полюбилася всім.
Ну, взагалі-то навіть на території України існує кілька видів шавлії. Саме зараз я зустріла шавлію прямостоячу.
Руда біологія помилилася, але не будемо їй заважати розповідати про шавлію, якої не існує. А насправді фіолетові килими в степу розстелила шавлія сухостепова. А ще на території України існують такі види, як шавлія лікарська, шавлія мускатна, шавлія поникла, шавлія кільчаста, шавлія дібровна, шавлія липка, яка взагалі має квіти жовтого забарвлення.
А чи знали ви, що існує навіть такий вид, як шавлія віщунів? Ні? То слухайте.
Цей вид здавна використовували віщуни та чаклуни для своїх обрядів, звідси й така назва. А сьогодні з'ясовано, що шавлія віщунів містить сильний галюциноген – сальвінорин, який викликає не тільки галюцинації, але й емоційні розлади, втрату пам'яті, зміну координації рухів. Тому в Україні цю рослину заборонено вирощувати і навіть дозволяти перебувати в дикій природі. Але решту видів шавлії бояться хіба що кози. Тому шавлію і використовують для відлякування тварин від, наприклад, посівів, якихось культурних рослин, овочів і так далі. Справа в тому, що шавлія отруйна для кіз, і найчастіше вони будуть їсти її лише в тому випадку, ну якщо вже дуже голодні і зовсім відсутня будь-яка інша їжа.
Шавлія настільки багата на ефірні масла, що навіть якщо просто провести рукою чи доторкнутися до її листочків і стебел, і вже відразу відчувається дуже сильний аромат. Ось за це, власне, найбільше і цінують народні цілителі та фітотерапія таку рослину, як шавлія.
У народній медицині наземну частину використовують внутрішньо, як засіб, що збуджує апетит, при шлункових коліках, неврозі серця, бронхіті, як заспокійливе, протизапальне, для полоскань при запальних процесах в горлі і порожнині рота, як ранозагоювальне.
Ще з дев'ятнадцятого століття шавлія була найпопулярнішою пряністю, але й сьогодні вона теж використовується. Шавлія – пряність, яка збагачує смак та сприяє покращенню засвоювання жирних м'ясних страв. М'яса, приготованого на грилі, соусів, омлетів з сиром, добре поєднується з червоним перцем. Листя шавлі використовують як приправу до салатів, в овочеві та рибні страви. Її додають у маринади до огірків, кабачків, з листя заварюють чай, а ефірну олію шавлії застосовують у виробництві харчових концентратів, ковбас, консервів, а також для ароматизації мила, зубних паст тощо. Шавлія і просто дуже приваблива, тому її вирощують і як декоративну рослину. Вона є чудовим медоносом, бджоли від неї просто шаленіють. Ну і нарешті астероїд Сальвія названий на честь цього роду рослин.
Ну що ж, сонечко лягає спати, шавлія, мабуть, теж, і мені вже пора рухатися додому, бо скоро опуститься літня ніч, а мені ще їхати кілька кілометрів до свого дому. Але сьогодні я розповіла вам ще про одну цікаву степову рослину і думаю, що цей час ми з вами провели не дарма. До побачення!
Руда біологія.